Всім привіт, друзі! Ви на каналі StarLove, і я думаю, ви вже зрозуміли, що це відео буде про те, чому я пропала. Я не дуже думаю, що це можна назвати тим, що я пропала, тому що я просто трохи не випускала шорти, хоча я їх маю випускати кожен день. Але сьогодні я розкажу про усе це. Я вибачаюсь за якість всього, тому що я це відео знімала на телефоні. А ті, хто знає, я знімаю усе на планшеті. Ви можете запитати, чому ж тоді я знімаю це відео на телефоні? А я скажу, тому що у мене немає планшету. Хоча, коли я викладу це відео, звичайно, все може помінятися. Але на момент зйомки, а саме другого листопада, я можу знімати відео тільки на телефоні. А чому у мене немає планшету, я зараз розкажу. Я не пам'ятаю, коли усе почалось, але я пам'ятаю, з чого усе почалось. А саме з того, що у мене на планшеті вимкнувся Bluetooth. У мене є двоє навушників. Ну, як це сказати. У мене є одні великі, а одні AirPods. На великих я записувала озвучку, тому що там був мікрофон. До речі, це відео я записую без мікрофона і без сценарія. Хоча я ніколи його не пишу, але приїхали. А на AirPods я слухала всякі відео, музику і подібне. Також у мене є Apple Pencil, і він також прив'язаний до Bluetooth. І малювала я тільки ним. І ось мені захотілося помалювати. Я вирішила підключити Apple Pencil, як завжди, і я його підключаю, а він не підключається. Я кажу мамі, тому що, ну, я завжди так роблю. І у неї також не виходить його підключити. В налаштуваннях це виглядало якось так. Іншої фотки у мене немає, як воно виглядало, не в налаштуваннях, але там був просто перекреслений Bluetooth. З того моменту я не могла ніяк підключати навушники до планшету, могла лише великі, тому що вони ніяк до Bluetooth не відносяться. А так я все слухала на телефоні в своїх звичайних навушниках, тому що там все було нормально. Але так, ну, усе добре, і я могла далі спокійно знімати відео і дивитися відео на телефоні. Але недавно вийшло так, що я просто проходила паркур в Роблоксі, тому що я так часто роблю. Він був увесь такий помаранчевий, осінній, і я думаю, зрозуміло. І у мене різко стає помаранчевий екран, ну, під колір гри. Потім мене вибиває, І на екрані стають якісь просто невідомі лінії зеленого чи бірюзового, я вже не пам'ятаю кольору. Спочатку я злякалася, тому що я подумала, що мене взламало чи щось подібне. Я показала мамі, тому що, ну, так. І ми перезавантажили планшет, тому що він сам перезавантажився, це навіть не ми зробили. Після цього ми знову його запускаємо і усе стає так само. Але вже колір не помаранчевий, а у мене шпалери такі космічні, і у мене стає колір такий, ну, фіолетовий, і потім знову ці лінії на екрані, після цього планшет вимикається. Я тоді так сильно злякалась, вже був вечір і я пішла спати. На наступний день я не пам'ятаю, що було. Вроді ми його в ремонт тоді віддали, чи це було вже після того дня. В ремонті нам сказали, що зламалася найголовніша частина, найголовніший модуль, і планшет вже неможливо полагодити. Я тоді дуже сильно плакала, тому що у мене там було все. Потім я ще дізналася, що усі відео, які були на тому планшеті, вже також не повернути. Я тоді просто не знала, що думати, я не знала, що казати, що відчувати, тому що у мене там було все, усі відео, у мене там було одне довге відео, і у мене там було все. Я розказала знайомим, я не знала, що робити, і зараз мені також дуже сумно, і я зараз не хайплюсь. Я, я не роблю нічого подібного, я просто хочу розказати. І як я рада, що мене не взламали, тому що це було б ще гірше, але все одно це дуже... Але завтра, чи можливо сьогодні, чи... Я не знаю, коли я буду викладати це відео, можливо, я навіть його не викладу. Але третього листопада мені мають прислати, ну, коротше, у мене з'явиться новий планшет. Я дуже рада, тому що мені він дуже потрібен, я не зможу робити відео тільки на телефоні. Я це відео взагалі монтую в капкуті, я тут монтувала тільки два рази. Деякі дані я зможу відновити, а фотографії чи відео вже ні. Але Про цю тему я вже хочу закінчити і перейти на щось більш веселе. Наприклад, ну, просто я це відео назвала і обкладинку зробила усе про канал, ну, чи можливо не усе, тому зараз я буду розказувати про свої плани. Для початку я хочу розповісти, що я не впевнена, що у цьому, можливо, я не буду цього робити. Можливо, я буду знімати ще Roblox, але тему каналу не міняю. Я буду знімати більше розмовних відео, тому що такі влоги, як я робила, пішла у спа-салон, мені дуже складно робити і, як на мене, вони не дуже цікаві. Я прям сильно не буду знімати Roblox, можливо, я у цьому відео на фон поставила спідпейнти, але, можливо, я буду ставити там паркур в Роблоксі. Тут я поставила спідпейнт, тому що це єдине, що у мене було, тому що у мене на телефоні неможливо записувати запис екрану. Ну, або я просто не знаю, як це робити. Тому вийшло ось так. Ну, а відео вже має закінчуватись. Ви були на каналі StarLove, з вами була я, Софік. І дякую, що подивились. Сподіваюсь на вашу підтримку і розуміння.